Ситуація на скандальних округах, що гальмують роботу, за останню добу спокійнішою не стала. І далі поговоримо трохи докладніше про деякі з них. Бійкою у приміщенні окружкому цієї ночі відзначився 216-й округ столиці. За підрахунком голосів і рішенням окружкому перемогла тут опозиціонерка Ксенія Ляпіна. Та її конкурент, регіонал Олександр Супруненко, переможеним себе не визнав і почав вимагати перерахунку. Чому у хід замість аргументів пішли кулаки і як це відбилося на результатах виборів, знає моя колега Юлія Банкова, яка вночі чергувала на окружкомі.
Попри те, що ОВК завершила підрахунок голосів у цьому окрузі, переможця досі не оголосили. За результатами підрахунків Ксенія Ляпіна перемогла Олександра Супруненка, регіонала і зятя славнозвісного столичного голови Леоніда Черновецького, майже на 1500 голосів. Але він заблокував оголошення переможця, поскаржившись до суду. Суд вирішив.
Провести повторний підрахунок голосів на виборчих дільницях номер 176, 411, 420, 196, 172. Я нарахував 43 дільниці. Хочу зі свого боку сказати, що окружна виборча комісія буде оскаржувати дану постанову, хоча б тому, що ми не порушили порядок розгляду цієї скарги.
Ще один підрахуй з'явився.
От. І вже довірена особа кандидата Супруненка підходила, щоб її забрати. Ми
Ця ж скарга спровокувала бійку у приміщенні, де засідає ОВК. Сам документ був не у членів комісії, а десь на задніх рядах.
Хто передав цей пакет? Чия це довірена особа?
Встановлювати особу зірвалися всі. Тут і народні депутати, і кандидати, і помічники, і юристи, і члени комісії. Кілька секунд в натовпі, і Сергій Пашинський уже чубиться з Олександром Супруненком. У цей час Олександра Кужіль дає ляпаса довіреній особі Супруненка, який б'є довірену особу Ляпіної. Ксенія Михайлівна, стоячи на стільці, переймається долею бюлетенів. Вони у коробках, біля яких штовхаються присутні.
Обережно, бюлетені, бюлетені, обережно!
На порятунок приходить міліція, коробки з документами складають на купу. Вони падають, їх знову складають.
Удар был один. Все остальное мы с вами в рамках приличий борюкались. А человек подошел сзади, пока мы с вами стояли, ударил меня так вот кулаком. Больно.
Конфлікт тривав, щоправда, лише 15 хвилин. Згодом нардеп-опозиціонер Сергій Пашинський написав заяву в міліцію. Підсумковий протокол члени ОВК підписали аж над ранок через технічні затримки. Тепер комісія оскаржуватиме рішення про перерахунок голосів в апеляційному суді. І лише після того зможе передати до ЦВК дані про переможця. Юлія Банкова, ТВі.